Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам розділити один мільйон доларів. Для того, щоб заробити хороші гроші, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати частину з одного мільйона доларів від DeFi. Е, Насамперед вам необхідно перейти за цим от моїм реферальним посиланням, написати сюди свою пошту та підтвердити її. Після чого на цій от сторіночці нам необхідно буде придумати собі нікнейм. Ось пишемо email, нажимаємо на Enter, далі придумаємо собі нікнейм. І далі нам необхідно буде підключити вже свій гаманець. Ось нажимаємо на свій нікнейм, далі нажимаємо на Setting, вибираємо Wallet. І ось тут біля Solana нажимаємо на плюс і підключаємо гаманець Phantom. Дивіться, в чому суть. Вони до першого січня будуть розігрувати тут один мільйон доларів. І бачимо, що цей от мільйон доларів розділять п'ятсот кращих трейдерів. Тобто вам необхідно бажано створити два аккаунта тут і одночасно на одному аккаунті відкрити угоду в лонг, а на другому аккаунті відкрити угоду в шорт. Таким чином ви, ви по суті нічого не втратите, але е, з однієї угоди ви точно щось заробите. І ось е, дивіться, е, для того, щоб бути в топі, тут зараз бачимо, вам достатньо вийти в плюс на сорок доларів по угоді, і ви вже будете на вісімдесятому місці. Е, вісімдесяте місце з п'ятисот. Я думаю, це досить хороші шанси для того, щоб залутати тут хороші гроші. Тим паче, дивіться, за перше місце тут дають двісті тисяч доларів, а за десяте місце п'ятнадцять тисяч доларів. Відповідно, нижче будуть е, е, трішки менші нагороди, але я думаю, якщо ви будете хоча б в топ п'ятсот, то ви залутаєте як мінімум сто доларів. Тому рекомендую вам тут всім зареєструватися, поторгувати без ризику на двох аккаунтах і заробити хороші гроші. Також дивіться, по рефералці тут дають всього-навсього десять відсотків від заробітку поінтів вашим рефералом. Тому також можете запрошувати друзів і заробляти хороші, хороші гроші. Також дивіться, в розділі Rewards ви можете ще розділити тисячу доларів за те, що просто торгуєте та робите свапи. Ось таким от простим чином ми на DeFi тут можемо розділити один мільйон доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.